Ай, піздець.
Да. Ні, та я ні одного пробою ще не дав.
А я ж думаю, де ж,
У мене все кріти.
Я ж думаю, в чому подвох, блядь, сьогоднішньої сесії, їбать.
А, ну да. Цілий день нормально грали.
В чому подвох, блядь? А це от мене чекав цей, блядь, сука, кульмінація вечора, це цей шот по грільові, блядь. Квінтесенція, їбать. А після того, блядь, вдовернути НЛД, блядь, під углом, зверху вниз, є сотку пробити.
Так, так.
От просто, блядь. Перший шот, нахуй, гріль. Влучив. Другий шот є сотка, блядь, хуй пойми як, блядь, не пробив. Цей, пробиття. Можна їбанутися головою.
А як ДЗТшка вспіла вмерти? Де вона вспіла вмерти? Секунду.
Не готовий відповісти.
Як же ж там вигрібають наші і нічого не вчать їх життя. Це жесть, чувак. Просто три кріта, чоловічку, три кріта з нульом урона. Як таке можливо?
А мікс буде.
Леха в них розумна, тобто вона не виїхає високо. У нас буде на леопарді. Получив звіздюлей, ще звіздюлей, ще хоче.
Ще треба. Ну, у мене ж він стрельнув, тепер він КД, тепер я виїду стрельну.
Так. Що там ціла толпа. Кстати, він ще й простріл закрив. Нам леху, диви, зараз леха виїхає, ну пофігу. Ух, мене залетіло.
Закрив. <laughs> У мене теж.
Мене залетіло, коротше, от бачиш тут то? От, оце. Чекай, тут.
Ну, та ж да.
Оце оцей піксель виходить, мене залетіло.
А в мене між трупом, між пушкою, блядь, і тілом леопарда.
Та-та-та.
У нас прорвалися на нольове.
Ой. Та й пофіг. О, КПЗ, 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 вольне. Що маєш як?
Дозвожусь.
Ну, чи пушка не піднімається.
Уїбать. Шельма. 17. Там дуже, блядь, пролетіло повз нього. Гарно.
Пало.
О! Магнітний. РЕБ включив танк, блядь.
Та, реп.
РЕБ нахуй працює.
15. Просто дивлюсь по кругах, щоб нас не підсвітили, бо якщо підсвітили, зразу треба плити.
Та бачу, бачу, бачу. Поки все нормально.
А ми танка проб'ємо сьогодні? Думаєш?
Якщо він не буде. Ай, підсвітився.
А? Ну ж, Селма щось хотіла тебе постріляти.
Да, хотіла вона, а постріляли всі.
Ну, я вже пробив, я думаю, я можу йти лягати спати. Можна навіть вже не пробувати, не вицілювати, не нервуватися.
Так, тут дерево повалено.
Фош.
Був.
Ай, нахуй.
3600 нормально.
Добре тобі.
ТЗТшечка. Ні, ні, ні. КПЗшечка. А КПЗ вийде ще раз так нагло?
Сподіваюся, блядь.
Патон. Був.
Ай.
Просто три попідряд виходить, це вообще жесть. Давай ще КПЗшка, ще ти. Муратик. А-а. Муратик заїхав.
Ай ти, блядь, хоч пораненого якогось уїбу.
Пощупаю, ні? Помацаєш хоча б. О, там Йох що спробує бачити. Блін, не вилазив, шкода.
Ах.
Ну слухай, сьогодні і так рандом хороший. Кстати, скільки ми вже граємо? О, чувак, 5 годин. Нехило, нехило.
Дохуя.
Та ну все, треба їхати. Опа, тихо, Муратик. Пушка не піднімається. Блін, та швидше раз. Ну, ти ж ще раз виїхав. Йо-моє. Так, акуратно, може десь тут Муратик вийти, якщо що. Йох понизу пушить. А наш ксор максимально безполезний. Ну, тобто він взагалі не дає ніяке. Тихо. А, я би ще б зараз би бабаху забрав, охереть. Чи лишити Богданові бабаху?
Стреляй, блядь.
Так, ну я не знаю, де вона, ти можеш її зацілити.
Так, ти тримаєш бабах, я тоді наліво перезаведусь. Йоха низовий, якщо що.
Та я похуй на нього.
Блін, як сіпнувся прицел. Блін, я міг КПСшечку зробити.
І щоб вона отут показала.
Т-71 танкує, танкує бабаху, можеш вриватися на нього. Тихо.
Не факт, що танкує. Краще постою.
Як воно відсвітилось? А, у мене затрисовки вийшло, поняв. Привіт. Що ти, як ти? Нормально? Як приїхав?
30 хп лише. А! Тебе там піздець. Ладно.
Ні, у мене йох, все, відлетів. Там прийняли.
Ладно, я заходжу, добиваю бабаху.
Блін. А тут ДВ2 зараз буде стріляти. Мені треба асіст.
Я добив бабаху, вертаюсь до тебе.
Ісу, Ісу, Ісу їде.
13.
Те. А ні, це ДВ2. Що думаєш, це Ісу? Що я думаю, що це Ісу?
Там ще 114 ще трохи хп є.
Блін, це я розтанкував. Та піпець, я нічого не бачу, там якісь рельєфи.
Угу.
Ні, попробував, не вийшло. Я беру, попробую підсвітити. Десь отут.
20. Я стрельнув. У мене хп нема. Всі хп у тебе.
Блін, тут кусти оці є. Не можна під'їхати безпалівно. Пробую піканути.
Спробую я.
Мені кажеться, що ми до тебе поїхали.
Все може бути. Ну я пробую виставлятися. Поки нікого не бачу.
Та це піздець, який, що це сьогодні з ігрою? Який, блядь, екран не пробито?
А! Просто нахуй полетіло до гори. Повна сводка полетіла вверх. Сорі.
У нього -1, у нього ще 2. 12. Знаєш, що я КД.
А ззаді заїхали. Тут.
На.
Хорош. Все, і тупо вниз. Можна розвертатися, в принципі, його пробувати відтанкувати. Головне, що він не став, блядь, отут не став. Треба було ще трошки. Ну ладно, похуй. Кадешся.
Мені якраз добре.
Да-да-да. Добре. Встигаєш? Мав би встигати. Хорош. Ну, нормально.
В кінці 7,5.
Все, все, бачиш? Заєбісь.
А я ще воїна взяв.
Да.
Тільки що побачив.
Все тобі. Якраз контент тобі <clears throat> на кінець. 31 березня.
Ну.
Отак.
Блін, одного би. Якби мене залетіло, я би цього забирав. Реально би забирав. А, ну у нього не залетіло два, виходить. І твій не залетів, і мій. Що там по IQ, кстати?
Да, якби я цього одного забрав, який заїжджав, було б все добре.
Де цей Мурат? Хочу подивитися на нього. Мурат.
Так. Що я скажу? Було файно.